Всім привіт, народ! Ми продовжуємо проходити Need for Speed Payback. Хто не бачив попередню серію, там, де ми отримали цей шикарний Nissan Skyline в 32-му кузові, то ссылочка в описі або підказочка в верхньому правому куті. Коротше, за кадром сталося пару таких цікавих речей. Найуважніші глядачі, напевно, замітили, що помінялись диски. Тобто узор майже не помінявся, а можливо взагалі не помінявся. А в нас появилася така полочка. Це, коротше, я за кадром, зараз я вам тут вставлю. За кадром я зрозумів, як відкрити в гаражі диски, щоб я їх міг тюнячити. Я навіть додав поріг інакший, додав нижню губу під бампер. І ще я чуть-чуть його дотюнив, але там дуже незначний тюнінг був, тобто там буквально майже нічого не додавалось. От. Сьогодні, коротше, момент істини, тому що ми будемо пробувати на тому скайлайні їхати на якісь гонки, проходити. А я навіть не знаю, чи нас кудись на ньому пустить. Ну, коротше, сьогодні розберемось. Давайте дивитися, що у нас взагалі твориться на карті. Але що я дивлюся, що в мене на карті чомусь є ті самі гонки, що і були. Тобто ось оце ми проходили, отут у нас фіналочка була. Ага, ось, тут є в нас ще гонки одні. Значить, Best Car Off-Road, Your Cars Race. Значить, воно мені показує, що, типа, я на машині не для оффроаду. А нам, походу, треба в гараж. Ми далеко від свого гаража? А, ні, ми в пару метрів. Поїхали. А цей Субарік, він канає під оффроад? Просто прикол в тому, що я всі філки злив на оцей скайлайн. І в мене немає особо зараз грошей, щоб прокачувати якусь інакшу тачку. Давайте подивимось, значить. В нас є... А тут мого Субаря навіть нема. <laughs> Oh my God. А де моя. Де Субарік, який я був купив? Runner, Drag, Race, Nissan Drift. Ну все. Вибору в нас нема. Берем і пробуємо їхати на скайлайні туди. Правильно? Правильно.
Так, азот. Пішов. Зараз ми там з трамплінчика бахнем. Давай, давай, набирай азот, набирай, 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 набирай. Вау! Ніфіга собі. О, на 3 пригнув зірочки. Та ти що? Непогано. Скайлайн б'є всі рекорди. Так, а ось, власне. Ой-ой. Ось ця гонка. А, нам машину дає. Ford F-150. Блін, ну це вообще бричка поярче Subaru. Напевно. Але Subaru, ну ладно, давайте, ми там були купили собі Subaru, що ми зря це зробили. Правда, блін, я вообще не люблю ці офроудні гонки, но ну що вже зробиш?
Miles outside the city, it's just sky as far as the eye can see. League 73.
Вау! Так, це, я так розумію, наступна банда.
Freedom happens at 100 miles an hour and 10 feet in the air.
Боже, а там ж, походу, потім будуть змагання по дрифту. Oh my God.
What do we have here? Fresh meat.
You're Udo Roth? Name's Mac.
I know who you are. You're Hash Tiger's drifting buddy. You here to take a tiger selfie, Mac?
Screw that. I'm an off-road racer, same as you. No, better.
Prove it. Beat my racers, then we talk.
Такс. Власне, ми починаємо нову двіжуху в новій банді. На цей раз на Субаріку.
Fresh meat is on the lunch menu, boys and girls.
Ooh, careful now. I bite back.
Імпреза. О, сівіки тут є, мустанги, чуєте?
Buckle up.
Так, давайте на азотіку. Подивимося, як ви тут ганяєте, бо одну банду ми вже пройшли. Так, а куди ви поїхали? Ти що, Вася, гониш? Давай, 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 пішов. Грунтовочка. Що ви, пацки, не скорочуєте? О, тут от є дорога для скорочення. Але асфальт — це моє все. Тихо, тихо. До речі, Субарік керується так досить непогано.
Чікс. О. Та ти що? По красоті. Ну, відірвався я від них бодро.
Damn it, Max! I have enough trouble keeping these kids off the airfield as it is. Don't encourage them.
I gotta do this, Rav. I'm sorry.
You're not goddamn sorry.
No, you're right. I'm not.
Whatever, just kick their ass for me, all right?
Ну, перша гонка завжди лайтова. Там потім веселуха.
Nothing but sky ahead, baby.
Як на ґрунтовці вона скидує швидкість, капець. Давай, давай, 114 миль, 120 миль. Взагалі пісня.
I can't let up now.
О, фініш. Ні, ну я капець від них відірвався. Там прям взагалі.
Huh, not terrible.
Finish time. Ну от що це таке? Target. Я не викупаю, я щось там не виконав. Там, типа, оцей side bet, це що то. Під час гонки треба щось виконувати, а я не виконав. А чо, я не знаю. О, я новий level, шостий. Давайте візьмемо праву карточку. Блок. Непогано. І зразу екіпнем на Субарік, тому що робимо висновки з попередніх гонок, що в гараж немає сенсу його класти. Зразу будемо екіпати.
Tolerable job, fresh meat. We might make an off-road racer out of you after all.
Ні, ну їх там можна, правда, потім продавати, типу, але нам все одно треба мати з
That's where you're wrong, bruv. I was born for this.
Hey, I recognize you.
кожного класу по одній машині хоча б.
You're with Crazy Rav's crew.
The only crazy thing about him is what he can do with an engine.
Так, ну.
Did he feed you that line? Come by the solar array sometime. Prove to me that win wasn't a fluke.
Нам доступна наступна гонка зразу. І тут всього лиш 4 гонки, а не 5, як було минулого разу. Тому робимо по стандарту. Сьогоднішня серія буде присвячена тому, що ми будемо проходити цю банду. Хоча ми, походу, її швидесенько зараз клацнемо. Ой-ой, паркан. Ой-ой. Чекайте, а тут. А, це азот вже на фулах, да? Я поняв. Погнали. Нам тут недалеко, одна миля. Зараз бахнем. Може, я би напряму прям гримнув. Ого. Я думав, його можна зламати цей. А не можна. Давай, давай, Субарік.
Опа. Що це таке? Цікаво. Дуже цікаво. А ну, зачекайте, може я попробую взяти. Ти. Ну ти що? Ну, та ти ж ти.
Papa!
Є! 1 зі 100. Вау. Тобто цих штук треба зібрати 100, сотку по карті. Непогано. Цікаво, що за це буде. Ну, тобто, коли ти збереш, що тобі дасть, якийсь привілей чи ще щось. Опа. Стапа. А ось, власне, і наша гонка. Забавно, що я купив за 70 з чимось тисяч Скайлайн, вбухав в нього ще десь стільки ж, і зараз ганяю не на ньому.
League 73, listen up. Udo here.
<laughs>
No more playing nice. Kick his damn ass.
Yeah, come on, guys.
Що, пацики, поганяємо?
Stop going easy on me.
Я прокачав собі блок після минулої гонки. Минулу гонку, минулу банду я проходив на повному стоці. От як в мене був, як мені дали той Volkswagen, я так на ньому і гнав, я карточки в себе не вкачував. Опа! Чик. Бамс. Ой-ой-ой. О, класно. Я думаю, що це програш. Блін, куди Сівік на ралійці? Хоча... Підвіску вищу зробити, а морти покраще поставити і... Маєш... Так, ну я пациків догнав. Ну я, походу, коли відстаю, в них спрацьовує скрипт, щоб вони трошки притормозили. Але... Бо я граю не на самій тяжкій складності, я граю на середній.
I have seen way too many taillights.
О, нормально, нормально. Так, тут ми трошки скорочуємо. З дріфта виходимо під азотом, але я не можу обігнати типів.
It's now or never, McAllister.
Я коли нажимаю азот, вони теж його клацають, задовбали, мудаки. Так нечесно. Ну що це таке? Нафіг мені тоді той азот? Чікс.
Pick it up, man. You're close.
Давай, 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 давай. Ну давай, там скоро фініш буде. А, поняла. Давай, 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 давай. Ага, ну це... Хотів би я сказати, що це так було прикольно, але там просто бот почав тормозити.
So, selfie boy, seems you're not all flash.
Що це таке? Що за target? Що за... Я не викупив. Side bet. Чи це моя ставка, типа, як забралась? Я не поняв. Чікс. Чікс. Давайте середню виберемо. Jump. Я не викупаю, що це таке. Так, але воно додає ніфіга собі. Equip. Вдягаємо на Субарік. Чікс. Так, дві гонки з чотирьох ми пройшли, тобто половину. І газуємо зараз. Субарік побитий, в пісой.
The gang has started to cheer you on.
Ой-ой-ой.
It's getting on my nerves.
Ah, sorry for being so awesome.
As if the house leaning on us to fix races wasn't enough of a headache.
Ого, нам тут їхати.
I feel ya. They give everyone a hard time.
Задовбали там трендіти на тому фоні. Ага, я вирушив тим часом на нову гонку, яка позначена, вона, до речі, досить далеко. А, ні, одну милю. Я думав далі. Ми сюди їхали одну милю.
Looks like we got a newbie roaming racer here. I'll end it fast. Hey, baby.
Так, а ось, власне, ця тусовочка тут. Погазував. Погазувати це як без того нікуди. Так, але нормально ті гонки нам бабла приносять, нас вже 56 тисяч.
No more playing nice.
Так, пацики та дівчата, я щойно гоцнув ту гонку і знаєте що, я програв. Оце я їду другий раз. Коротше,
Hope you're Ready for this?
Там впереді їде Мустанг, і він має набагато більший, ну не набагато, на 20 одиниць він має більший рівень автомобіля, ніж в мене. Отут на старті я його ніби обганяю, а потім він так відривається, що ну його нафіг. Тому можна, коротше, включити зараз лютого козла і пробувати бодати їх. А тут я ніби easy їх обганяю. Но ніфіга не easy. Він зараз почне наганяти жорстоко.
Man, how am I this awesome?
Тримаємо азот. Включаємо азот. Це був косяк. Ні, ну поки... Отут вони мене вже були обігнали минулого разу. Тихо, тихо, Субарік, тримайся, тримайся кубки.
I can do this. Finish strong.
Давай, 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 давай. Отут я скорочую. Бо вони їдуть там по траєкторії, а я... О, нормально! Приїхав до фінішу першим, причому навіть з відривом. От як воно так працює?
Ladies and gentlemen, the Mac wins again.
От як? Щойно я той Мустанг взагалі нагнати не міг, а зараз приїхав з відривом. Цікаво, цікаво. Бабосики, бабосики. Давайте виберемо ліву карточку. Турбо. Оу є. Екіпаємо. Ти шо, ти шо? Зараз Субарік буде їхати неймовірно. Так, і нам доступна остання гонка.
People might start thinking you're a legit off-road racer.
О, зараз будемо того боса валити.
Time I put that ridiculous notion to rest.
Але в нього тачка краща, ніж в мене.
Does that mean I'll have the pleasure of kicking your ass, Udo?
У мене 161 рівень машини, а в нього 180-й.
Tell you what, beat me and I'll tell you where you can find a derelict.
Name the time and place.
Субарік такий самий, як в нас. Ну нічого. Неважливо, яка машина, важливо, хто за кермом. Турбо я добавив, зараз будем... Але прикол, то блін. Я просто тільки зараз побачив, що там пише level суперників автомобілів. Цікаво тепер мені передивитися минулу банду, як ми проходили оце. Як ми ж там гольф взагалі не прокачували, ми ті карточки викидували просто в гараж. А тут я ті карточки задію, і я Ой. Я майже пролетів. А тут ті карточки ми задіювали і прокачували Субарік. Цікаво. То ми на стоковому гольфі пройшли всю банду. Ну що ж, бос.
Чікс. Зараз підлетить. О, ні, ну субарик в нього гарний. Правда, я спочатку подумав, що там дівчинка на ньому їздить.
Hope you're ready for this, Udo.
Oh yeah, we're gonna have some fun.
Що, поганяємо? Давай, поганяємо. Фари затоніровані.
Showtime!
Давай, на азоті, на азоті, на азоті, пішли. Ой, він зразу позаду. Якого фіга, якщо в нього суба, той, в рази сильніше, ніж в мене.
Let's go, fresh meat.
Оце от скрипт отих ботів. Спочатку віддаємо перше місце, потім забираємо, потім знов віддаємо, потім не знаємо, що робимо. Ну ладно. Я не проти, типа. Я собі їду. У мене проблем нема. Тому що я перший.
What's a Brit like you doing in America anyway?
Так, тут вийдемо на азоті.
I like the weather. Come on. This is the birthplace of desert racing and the trophy truck.
Чікс. О, от зараз він мене наганяє.
<laughs> Good answer.
That was the theory anyway. Reality's a little less glamorous.
Але якось не так прям круто.
Well, look at that. I'm already ahead of you.
Так.
Shut it.
Чікс. Як він за мною тримається. Ого. Добре, що в мене чуть-чуть азота набралось, бо був ризик не долетіти. Так, тут я напряму поїду. Тут у нас такий поворот, на якому я, походу, зараз віддам позицію.
When I learned you wanted to race us, I was sure you'd be a pompous ass.
<laughs> And
Ну він догнав мене не кисло.
You're a pompous ass, all right, but you can ride.
Ні-ні, братик, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так не канає.
looking forward to that derelict, Udo.
Тихо. Ну да. Блять. Я ору з таких ситуацій просто. Просто не можу. Давай я тут азотика піддам. Трошки тебе побадав. Щоб ти не думав.
Say, League 73, any connection to the airfield?
А що це у нас вивело на ту саму дорогу?
Yeah, man, we used to sneak in there to scope out the UFOs when it was a secret military base.
А, це друге коло. Ух ти.
Had to off-road out of there when they'd spot us.
Я зрозумів.
That's amazing. Wait, for real?
Я все зрозумів. Ну, на цей раз він ближче. На тому самому відрізку траси, що ми їхали спочатку. Так. Знову цей трамплін.
Aerosol.
Давай, давай, давай.
Чікс. Не гані, не гані. Ми знову на асфальтованому участку і знову. О, це фініш, фініш.
Ah, God damn it!
Ха-ха-ха-ха! Є!
<laughs> Know what?
Не хотів би я цю гонку проходити два рази, бо вона довга, і я не люблю раллі.
I am taking a selfie to celebrate this.
Це не моє. Але ми його виграли. Ми заробили бабосиків. Ми заробили досвіду. Так, праву карточку на базу мені. Нітро. О. Ага. Send to garage поки. Там потім розберемося, що нам краще поставити. І ми пройшли. О, нові тачки. До речі, сливка. Я б хотів собі сливку. Гольфік. GTI. І Раптор, походу, да? Це ж Раптор? Да, Раптор. Відкриті нам нові автомобілі для покупок.
That trail's tough as hell, but you handled it like a champ. The location of the derelict 240Z is yours.
О, ще одна реліквія додавалася.
You're legit off-road in my book.
Ми можемо. Ні, я казав, що для них зробимо окремі
Thanks. You're not so bad yourself.
I'll stay off the air.
серії.
With the right parts, you might be able to fix it up.
Also, the League 73 boys will leave you alone from now on.
You're the man, Mac. This strike at the house.
Напевно, на цьому ми будемо закінчувати, тому що
Tell Tyler we got a meeting. I'll send him the info.
якщо ми зараз поїдемо проходити ще там ту гонку, то відосик буде знову дуже довгий, а я думаю, що краще зробити такий невелике відео, але скоро випустити нове.
Oh yeah!
Я думаю, так буде краще. Тому що? Тому дякую всім за перегляд. Наступне відео незабаром, прямо от взагалі незабаром. Якщо сподобався відосик, ставте лайк. Коротше, всім па-па.